О боже, о боже! Прошу, прошу, прошу! Може, закопаємо сокиру війни? Вибач. Гей, Евандро. Не впевнений, що вони були бандитами.
Що? А чому вони намагалися нас наздогнати?
Я думаю, тому що вони намагалися повернути цю торбинку, яку ти впустила.
Ну, вони могли б щось сказати.
Вони намагались, а ти почала їх колоти ножем.
Час лутати трупи.
Ура! Перепрошую, чи не могли б ви не лутати мій труп, будь ласка?
Це який спосіб змусити нас почуватися винними за вбивство бандитів?
В останній раз кажу. Вони були не бандитами, вони були вартовими. Ти що, не бачила їхню форму?
Ну, у будь-якому разі, ми лутаємо вартових.
Роби кидок. Ти не могла б не порпатися у моїх речах, я дуже до них прив'язаний. Принаймні раніше був.
Відчепись, привиде! Не бачиш, що ми зайняті?
Не знаю, чи я можу відчепитися. Я можу бути прив'язаний до цього смертного світу, поки моє вбивство не буде покарано. Крім того, якщо я зникну, ти ніколи не дізнаєшся, де мій таємний сховок.
Який таємний сховок?
Я б тобі сказав, але після того, як ти жорстоко мене вбила, я якось не в настрої. Цю таємницю я заберу з собою в могилу. Ти ж знаєш, що вона не копатиме тобі могилу, так? А, звісно, викидай. Мені ж це вже не потрібно.
Оце вже сила духу.
Евандро, кидок на розслідування.
Один.
Отже, ти обшукуєш його кишені і всередині знаходиш нічого.
Що? Закладаюсь, він брехав про таємний сховок. Зрештою, що може мати при собі вартовий?
Ти здивуєшся, що раптом може виявитися при собі у цих вартових для хороших хлопчиків і дівчаток, які не вбили їх холоднокровно. О, а що це там у нього в кишені? Схоже, ти знайшла його таємний сховок. Ніксі, ти знаходиш один меч Ворпал, капці павучого сходження, дзвін відкриття, пояс дворф'ячого роду, рукавиці сили огра, убивцю драконів, обладунок невразливості, а намисто вогнекуль дістається Антріусу.
You find one Vorpal sword, slippers of spider climbing, a chime of opening, a belt of dwarven kind, gauntlets of ogre power, the dragon slayer, armor of invulnerability, and a necklace of fireballs goes to Antrius!
Вау! Нічого з цього не пасує до мого вбрання. Ну все. Бачиш це тіло? Я знаю, що на ньому щось є. І я пошукаю ще раз. І шукатиму, поки щось не знайду.
Це не зовсім так працює.
Я продовжуватиму шукати, поки щось не знайду.
Гаразд, добре. Якщо наполягаєш.
О, ні. Ти так близько до того, щоб знайти мій таємний сховок. На твоєму місці я б не шукав у тій кишені. Ні, не в тій, а в тій, що ліворуч. Ти знайшла мій таємний сховок. Ти не можеш мене вдарити, я ж привид. Але тобі, мабуть, варто вибачитися перед своїм другом. Якого біса? Єдиний спосіб поцілити у привида — це кинути дуже сильно. Знаєш, використовуй силу. Чула про таке? Думаю, вона зробила це навмисно. Я дійсно думав, що кидатися — це твоє, враховуючи, як ти це зробила. Знаєш, якщо ви не збираєтеся нас поховати, чи не могла б ти хоча б спалити наші тіла?
Вогнекуля!
Я його вб'ю! Знову!
Схоже, мої справи нарешті завершені. Бувайте, сученята! Я хоча б зберіг зовнішність.
Здається, у тебе щось на твоєму.
Халявний лут!
Гей, не чіпай це! Не чіпай мої речі! А, привіт, перепрошую. Не могли б ви, будь ласка, не лутати мій труп?